Мене звати Поліна, мені тринадцять років, скоро буде чотирнадцять. Я з міста Мелітополь Запорізької області. Я дуже хочу стати тренером по гімнастиці художньої. Також я хочу бути або стоматологом, або ортодонтом. А також я хочу навчитися спробувати стати журналістом. Я мрію повернутися додому, щоб закінчилась війна. Також я мрію вступити в Олімпійський резерв, відкрити свою школу в майбутньому. І я хочу, щоб мені евакуювали з міста мого, мою собаку, бо вона, ну, там просто не може наход-, знаходитись, вона там вибухи, вона вже так перелякана. Вона з бабусею та дідусем. Але вона якась, мені скидували відео, вона, ми, в неї якісь заплакані гла-, очі. Мені також бабуся розпо-, розповідала, що вона, в неї сльози текуть. Я дуже хочу, щоб вона повернулася до мене, хоча б чи я до неї. Це було б краще. Також я мрію навчитися грати на гітарі. Я хочу також попробу-, спробувати навчитися робити манікюр. Я чекаю емоції, дуже такі бурні, бо мені розповідали, що тут дуже класно. Також я сама думаю, що тут класно, бо це, ця сфера мене дуже притягує, скажу так. А, ну, мені подобається там телебачення, і я рі-, вирішила прийти сюди, подивитися, як тут усе.